Привіт, друзяки, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні будемо грати прикольнесеньку игрушку під названням Off the Road. Дуже прикольна игрушка, друзяки. Будемо кататися тут і по горам, і по пляжам, і по всьому, чому побачимо. Игрушка реально дуже, дуже, дуже класна. Так що, друзяки, приступаємо до игрушки. Игрушка реально класна, поганяти можна, дивіться, яка тут графіка зашибіческа. Наче я граю не якусь Android игрушку, а Forza на Android, скажіть. Дуже реалістично. Також тут є повреждення машини, не такі прямо як в бімки, бо це не бімка, це просто игрушка. Тут там можна ламати дерева. Зараз я вам покажу. Підождіть, зараз треба шандарахнути добряче якесь дерево тільки. Як треба, то немає як. Нічого, зараз ми його розфігаримо. Тут є, ви бачите, багато завдань, є багато кубків, є багато всяких тут фігонь. Між прочим, це в мене вже друга машина, друзі. Також, друзі, є онлайн режим. Ми його грати поки що не будемо, так як він не дуже пророблений. Дивіться, виходимо з машинами, да? Бачите, це моя машина така тачила хороша. Так, виходимо з тачки, підождіть, а, ось, виходимо, хопа. Бачите. Дивіться, зараз ми зайдемо на ось, де тут у нас було? Ага, ось, бачите, самолёт. Ёлка, от я дурик, взяв самолёт, фіганув. За 50 тисяч игрушка зломана, зараз все буде. Buy now, все. Все, друзі, ми тепер літуни. Так, тут як літати? Так, що включати треба? Ну, що ми не їдемо? А. Отремонтувати може треба. Ну чого ти не летиш, алло? Да. Сказав я до того самолёта, в якого горить мотор. Також, друзяки, тут у нас є, дивіться, фонарик. Прикольний зроблений, скажіть. Зашибічна игрушка, друзі, обнова вийшла нормально. Так, зараз дивимося. Ось о, салона, дивіться, який вид. Ще є третя камера, це взагалі красивіше, скажіть. Дуже плавна графіка, дуже-дуже прикольно. Телефон не глюче, не лагає. Є онлайн режим, як я вже казав, прикольно, можна пограти. Фух. От бачите, повреждення є, не дуже великі, можна машину отаку хопа. Отремонтували, все, поганяємо. Є нітро. Добре, що помогли. Ну, народ, вставай же ж. Вставай, ну їдь же ж, боже, що ж таке? Як завжди, да? Фух, на силу виїхав. Так, друзяки, що покажу вам? Карта. Карта дуже-дуже-дуже велика. Така нормальна. Нехила карта. Багато чого в цій карті є. Бачите, є монети, тут можна збирати їх. Але я не буду їх збирати, так як в мене зломана версія. Нітруху включаємо, дивіться, ми летимо. Фу. Ой, бляха, машину пожмакало. Надо підремонтувати трошки. Також, друзі, що у нас тут є? Зараз побачите. Тут багато є транспорту, тут є у нас і самолёты такі легкі, є велика техніка.
Як я вже й казав, дуже прикольна карта така, знаєте, така з растительністю нам. Игрушка прикольна. Мені, я ж кажу, наподобі Forza Horizon. Так, багато островів є. Машина ця моя стрибає, я її взагалі прокачав на максимум. Бабла повно, чо б ні. Чо б ні, друзі, чо б ні. <laughs> Давайте нітруху замутимо. Фу. Оце ми віражі ісполняємо. Давай, отак от, зашибись. Як би не я машину взяв і споганив. Машини є фари включити можна. А щось лебедка є, да, тут що? Виїжджає, да, бачите, гідроудару немає машини. Можна по воді кататись. Коротше, це у нас машина амфібія, друзі. Тут всі машина амфібії. Боже, ну графіка зашибіцька. Мені так нравляться ці краєвиди, скажіть. Прикольні. Кому подобається, друзі, ставте лайки. Також не забувайте мене телеграм-канал. Всіх, друзі, там чекаю. Зараз їздимо по карті з вами. Це просто так скажемо. Игрушку буду цю знімати, це не останній відеоролик по даній игрушці, так як игрушка дуже-дуже-дуже класна. Все зараз, друзі, не розкажеш. Карта дуже прикольна, така країв. Є види зашибічні. Нітруху включаємо і рвемо на всіх парах летимо. Саме головне в дерева не врізати, щоб машину ремонтувати. Ну тут ремонт недорогий, 200 монет всього лиш. Зараз ми заїдемо сюди. Тут навіть є, друзі, лодки. Є прицепи, які ми можемо брати, виконувати завдання всякі, получати за них нагородження, там монети. Купляти за ті монети машини, тут все, що можна. Поки Артем виїде, блін, то машини вже не буде в живих. Це правда. Що в нас тут? Так, а ну давайте приймемо. 35, давайте, що нам? Ми щось построїли собі. А ну давай ну. Тихо, тихо! Ну давай, чо б ні. Гроші є, зараз построїмо, друзі. Ага. Не можна строїти. Надо щось треба, коротше. Ну машина дрифтує, аж так рве з місця, що капець. Ой, тихо, тихо. Так, підожди, а це у нас так підчіплятись треба. Ну. А чого ж ти? Чого ж ти не підчеплюєшся, я не поняв. Чи я щось не так роблю?
Ай, короче, ну його в баню, друзі. Ми сюди не за цим прийшли, ми прийшли за краєвидами і за ігрушкою самою. Так, давайте по трасі попробуємо проганяти. Подивимося, що у нас тут є. Траса, бачу. Блін, тут самоліт був, який я розбомбив нафіг. Нафіг я її взагалі зламав. Я навіть не побачив, просто залетів як немічно. Дивіться, як ми пливемо по воді. Ну ми ж їдемо. Зашибісь, витягнули мене. Ай, все-таки не можна обманути систему. Думаю, тут можна просто тупо як немічне їздити по воді, але ні, далеко не заїдеш. Також багато карточок тут всяких. Надо собі джипика, друзі, взяти. Також машин тут багато, дуже багато. Машини ви получаєте від того, що відкриваєте оці карти. Все нажимаєте Unlock, і тут вам попадають машини. Їх треба назбирати тих карток багато одинакових. І за це дадуть машини. Тут монети випадають всякі, ось бачите, машина заблокірована. Так як в мене гроші повні, я можу просто купляти ці, так скажемо, дані. І карти, і ми можемо, друзяки, получати за це дуже-дуже хороші машини. Тут машин арсортимент. Коротше, друзяки, вимовити нафіг не можу, извиняйтесь. Багатий на машини. Так, на гору ця машина не тяне, сильно мощності малувато для неї. Фух, оце кульбіт. І знаєте, що я так запинаюся, просто такі слова важкі, що я не можу навіть вимовити їх нахрен. Правильно, взагалі балакати про них. Також, друзяки, якщо хочете, можете поставити лайк, якщо вам не тяжко, звісно. Бо я відоси знімаю для вас кожен день. Звісно, коли можу. Мені не важко. Бачите, стовби можна збивати, це вже плюс даної ігрушки. Нітруха, уф, дивіться. Оце кульбіти, друзі, оце кульбіти, я понімаю. Після кожного мого кульбіта треба машину ремонтувати, бо як же ж по-другому. Так, як подивитись тут карту, підождіть. Та задовбали цими пальмами, понаставляли, воно комусь надо. Карту можна бачити отако, як хочете, можна отакої тулить. Як карту дивитись, я не поняв. А, ось все, дивіться. Бачите, ось островки маленькі, ось островок, ось островок, ось островок, ось островки, ось островки, воно островки і ось дана карта. Дуже така прикольна карта, друзі, мені подобається. Думаю, і вам сподобається. Ігрушка реально класна, карта не маленька. Пограти можете разом з друзями. Онлайн режим тут присутствує. Так що хочете, грайте разом з дружбанами своїми. Або просто з рандомними людьми. Як ваша душа забажає, звісно.
Фух, ну дрифтувати зашибісь можна. Так, давайте провіримо цю задання якесь у нас. Так, розворот поліцейських. Фух. Не знаю, чи це поліцейський, але це був мій розворот. Так, старт. Так, зараз будемо виповняти завдання. Так, нам треба проїхатись. Ну я поняв, поняв, давай, газуємо. Газоліну, блін, машина сильно рве. Мощності треба трохи збавити. Вона так фігаре, що я не можу навіть нею управляти. Хоча вона. Ой. Ой-ой-ой-ой, ну що, соревнуємось з кимось, чи що? Я бачу якась. А, це просто тінь. Так, піддож. Трррр, ну боже, ну заноси, де. Взагалі не управляємо. Трендець, як на льоду їздить. Взагалі невозможно управляти нею. Блін, давай завдання треба виповнити. Також, друзі, будемо виконувати разом з вами завдання ще дані ігрушки. Хоч вона зломана, але завдання виконувати це гріх не пройти їх. Хоча б не первими, але. Ти, блін, ну це взагалі невозможно. Це не машина, це якась корова на льоду. Чесно слово. Їдь же ж ти. Зашибісь. Ну боже, ну наставили тих дерев, нафіг вони треба мені. Короче, друзяки, ми з вами програли, це невозможно на цій машині виконати. Мощності чересчур я її прокачав уже аж. Понятно, ми програли. Хто б і сумнівався. Нічого страшного не сталося. Так, друзі, дивіться, зараз будемо карточки з вами відкривати. Йдемо в магазин. Ось ви бачите машини, нові машини. Закрито, відкрито. Закрито, відкрито, закрито, відкрито. І що це ми взяли, я не поняв. Я не поняв, що це таке. Также машини. Дивіться. Скільки машин є. Жаль. А ми їх можемо відкрити чи ні? Мені просто цікаво. Боже, машини, яке тут є багато. Ух ти, да? Преміум машини. Ух ти. О, оцю я хотів би. Блін. Ви издеваетесь, я хотів машину цю купити, вона така гарна, блін, це взагалі космічний апарат якийсь. Що це таке за НЛО якесь, чорт зна що. Преміум, може, преміум не вийде, то давайте, може, таки купимо машину якусь. Обикновену машину. А ну оцю. Error code. А, інтернет, друзі, треба. О, ну нормально, зараз, друзяки, пару сек я попробую з інтернетом пройти. Так, друзяки, я включив, коротше, інтернет, зараз будемо перевіряти з вами, можна купити машину чи ні. Ну. Ну, інтернет же щось, ось дивіться, включений інтернет. Wi-Fi є. О, пішло щось.
Походу, нельзя купляти. Тут треба, не знаю, що робити. Можна кустомізувати машину мою, але я хочу купити собі якусь машину. 144 гривні. В реальні гроші. Ви що, чокнулись взагалі, чи що? Що всіх машини стоїть грошей. Тут треба карточки збирати, але я хочу купити її. Нафіга мені гроші? От облом, оце облом так облом. Купиш ти машину. Треба, друзі, реальні гроші, яких я донати, звісно, не хочу. Та й нафіг воно мені вдалося. Кажіть, ну не можна так не можна. Давайте хоча б може. Ух ти! У нас є карти! Так, друзі, зараз провіримо. Пару секунд, підключаємо інтернет. Так, у нас є карта. Ну давайте цю карту візьмемо. Я й не знав, я думав, тут одна карта, думаю, чи вона така мала. Тут у нас повно карт, друзі, з вами. Бачите, я разом з вами відкриваю нові висоти. Ну, карта. А де нова карта? Ого. Це не та карта, чи та? Ух ти, це нова карта. Ніфіга собі вона здоровена. Ще, походу, більше, ніж та. А ну ну. Да, нові висоти, блін. Вулкан є. А ні, то не вулкан, то щось. У мене вже галюни. Вертольот тут був, вон підожди, вертольот десь був. Підожди нам, підожди нам, нам треба. Та куди ж ти летиш, боже мій? Тобі ж кажу, остановись, куди ж ти летиш? Все, дерево збили, нормально. Так, вертольот, що це вертольот? Чи то просто пролетіти вертольотом треба? Ну, коротше, не суть. Так, нам треба новий транспорт знайти тут. Підожди. Тихо. Трррр, та хватиш тобі гнать. Що ж ти женеш поперед батька в пекло? О, є. Так, тихо, вийти треба. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Ось, бачите, онлайн режим є тут, всяка фігня така. ВІП. Нафіг нам ВІП, надо, в мене гроші є. О, а ну ну. Опа, гопа, гопа, па. Вау, а ну ну як вид з кабіни. А ну тако. О. Блін. Це дуже прикольно, друзі, дивіться. Скажіть. Блін, які краєвиди. Блін, друзі, ну це краса. Неземна краса. Дуже подобається мені дана игрушка. Дуже придуже. Карт повно, машин повно. Коротше, друзі, ви так розумієте, не одна серія буде по даній игрушці. Так як я не можу про цю игрушку мало серій зняти, так як тут дуже-дуже багато всього. Так що, друзі, на цьому, думаю, будемо ми закінчувати. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всіх жду у себе в телеграм-каналі. Кому сподобалася игрушка, думаю, не пожлобиться, постави лайк. Ну і на цьому, друзяки, думаю, будемо закінчувати. Всім, друзі, па-па.